Дорогі, сьогодні хор співав дуже гарну пісню. Дякуємо Богові за те, що ми маємо, за наше життя. І сьогодні <clears throat> я би хотів дуже подякувати нашим маленьким діточкам, яких є нас дуже багато, які йдуть до причастя, гарно складають ручки і приймають тіло і кров Ісуса Христа. Це є велика подяка Богові за опіку над нами. І з нашої сторони, з сторони батьків, це є відповідь любові, яку віддає людина, знак любові Бога. Я би хотів ще сьогодні і подякувати також нашому, знову ж таки, владиці Роберту, який любить нашу парафію, знову багато приніс подарунків до нас. Ви знаєте, бо хочеться плакати просто. Він дуже любить, каже, ту парафію нашу. І <clears throat> ми маємо пару днів назад він приніс і підсвічники бронзові, приніс чаші, комплекти, приніс <clears throat> багато церковної атрибутики, привіз аж з Ембріджу катехизм «Христос наша Пасха» для того, щоб старші діти могли вчитися і Слову Божому. І ми дякуємо, дозвольте, від всіх нас, від нашої ради, від управи, від всієї нашої парафії щиро вклонитися і подякувати нашому владиці за ту любов, яку він нам дарує, і просити Господа Божого благословення, здоров'я і довгих років служіння в нас і в нашій парафії на многії і благі літа.
Літа, многії літа, многії літа, літа, многії літа, во здравіє, во спасение, многії літа.
Теж мене хвалив, знаєте, за подарування такі церковні речі до цієї церкви нашої. Я нічого зробив. Кожен, значить, священник, значить, повинен так також так зробити, дбати про добра парафії і спасіння людських душ. Дякую.
Прошу послухати оголошення. Готуємося до храмового празнику, дванадцятого, який відбудеться дев'ятнадцятого жовтня. І ще раз нагадую про спільні проби хору, які проводяться, <clears throat> будуть проводитися десятого жовтня, сімнадцятого жовтня в нашій парафіальній залі з шостої до сьомої тридцять. Отже, прохання дітям не пропускати проб, не запізнюватися і вивчити все, що їм дано є. Отже, ці дні катехизаційні навчання будуть розпочинатися о п'ятій годині тридцять хвилин. Група на Discover починає о п'ятій годині. Ще таке оголошення. Нам треба одну групу ще сформувати катехитично, ті, які мали минулого року святе причастя. Отже, <clears throat> поки ми знайдемо ще катехита, я буду провадити цією групою. Отже, просимо приходити всіх дітей, звертаюся до батьків. Діти, які минулого року мали причастя, прошу всіх привести на навчання. Я буду проводити, а як знайдемо катехита, то буде катехит проводити з ними те навчання. Отже, <clears throat> оголошення лишаються ті ж, я не буду повторюватися. Ще нагадаю, ще, що проводиться проба зведеного хору, який здійснюється кожного вівторка місяця жовтня і о сьомій годині вечора. Отже, просимо наших хористів підтримати, взяти участь у пробах цього зведеного хору. Ще оголошення таке є. Наступну неділю, друга недільна збірка на службі Божій буде для зді-, буде для організації проведення інавгурації владики Богдана Данила, яке відбудеться четвертого листопада у катедрі Святого Йосафата. Отже, пам'ятайте, друга збірка є, має такий цільовий характер.
Продовжується збірка теплого зимового одягу і взуття, спальних мішків, медичних аптечок та інших речей для воїнів, які ведуть боротьбу за волю і незалежність України. Ви знаєте, що є створена вже веб-сторінка цієї організації, і вони дають там і свою звітність, і свої заходи, які вони проводять. Просимо підтримувати наших борців за Україну. І ви знаєте, що четвертого листопада, як я вже сказав, відбудеться інаугурація нашого номінанта владики Богдана Данила. В понеділок вечором третього листопада в соборі Святого Йосафата буде служитися двомовна вечірня з чином архієрейського найменування владики. Оголошення є на оселі Хортиця в суботу четвертого, тобто то вже пройшло. Асоціація Клівленд Майдан організовує дев'ятого жовтня мітинг протесту у місті Кент, Огайо, перед заводом, який для Росії виробляє запчастини, що їх можна використати у війні проти України. Отже, детальна інформація є на дошці об'яв у притворі церкви. Просимо взяти це на увагу і е, підтримати тих, які борються за те, щоб не давати можливості озброювати ворога, який нищить наш український нарід. Ще одне оголошення. Звертаємося до вас в зв'язку з підготовкою до нашого празнику. Просили, комітет просив принести рушники. Отже, для декорації нашої залі. Якщо маєте, будь ласка, принесіть, підпишіть їх і відразу після нашого празнику рушники будуть повернуті. Але прохання підписати і цей прикріпити до рушника, щоб ми знали, цей, чи є, чи є це, чий це є рушник. Отже, бажаємо, продовжуємо виготовляти вареники в середу. Потрібна також допомога чистити картоплю у середу вранці. Бажаємо всім Божого благословення, бажаємо гарної підготовки до нашого свята і хай Покрова Пречиста опікує нашу парафію і весь наш український нарід. Молимося після завершення, молимося молебень до Богородиці. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.